Приїхали. Друзі, ось така позиціон. Зараз трішки розчистимо. Тут підчистимо, там підчистимо. І на боковий кивочок. На поплавочок, на боковий кивочок. Це у нас одна позиція. Ось, друзі, те саме знамените місце, де ми ловили з вами коропа, карася. Вода вже стихла, риба повиходила. Але є надія, що є карась. Тому ми ось тут також закормимося і спробуємо щось спіймати. Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні попробуємо спіймати карасика. Не знаю, що у нас з цього вийде, але я надіюсь, що щось вийде. Вода вже тут стихла, риба вся повиходила. Залишки, я надіюсь, залишились. Тому поїхали, мішаємо закормочку, робимо декілька точок і будемо пробувати. Друзі, на ці місця живописні можна доїхати тільки мотоциклом. Їхати приблизно п'ять-сім кілометрів по пісках, по болотах. Нам в цьому допоміг боксер Баджаджик. Взяли ми, значить, з собою сумку, в якій все є, стільчика і чехольчика, там де поплавок, де кивок та все остальне. Тому це нам упростило набагато задачу. Примотали сумку до мотика і погнали. Так, що ми маємо в цій сумці? Це п'ятдесят п'ять літрів, коропова сумка. Ось тут у нас ось такий чехольчик, де знаходяться поплавки, бокові кивки, запасна катушка, крючки, пінотісто, знизу під пінотістом мої мармишечки, коробочки, запасна нитка намотана під боковий кивок, запасна катушка під поплавок, лески, одним словом, і грузки там десь. Одним словом, все, що потрібно, стає ось так для поплавка та бокового кивка. Заряд камер стає ось тут. Садочок, чайок, закормочна тема та, собственно, сама закормка. До цієї закормки ми ще додаємо від комарів та ось такий спот, не мікс, а конопля. У нас буде сьогодні карась бисквіт та конопля. Все замішуємо в чехольчику, все компактно, акуратно влазить нам у наш сундучок. І на баджаджик.
По прикормці, друзі, у нас нічого не змінилося. Це топова прикормка в Україні від Інтеркріль. Сьогодні ми взяли солоденький бісквіт. Ах, бісквітом пахне. Запах просто божественний. Та взяли ось таку конопельку від Карппро. Ось так її всю туди. Все. У нас сьогодні буде ось такий закормчик. Зробимо під боковий кивочок. Ось так. Раз, два. З тієї сторони так само. І трішки залишаємо на докорм. Ту сторону не будемо годувати, тому що там дуже велика глибина. Я думаю, що там нічого немає. Тепер, друзі, по нашому чехольчику. Наш чехольчик сто п'ятдесят сантиметрів. Всім рекомендую брати, тому що вудочки сто сорок сантиметрів і тому подібне. Сюди влазить у нас, та багато чого влазить, але боковий кивок раз, різні тичечки, також кепка, вудка для поплавка і підставка під камеру. Так, дивіться, що нам потрібно. Нам потрібно замінити катушку, ось вона запасна. Далі нам потрібно замінити нитку нуль шістнадцять міліметрів поставити, ось вона запасна. І нам потрібно швиденько замінити кивок в бойових умовах. Як це зробити, зараз я вам все з секундою покажу. Так, стару мармишку ми кидаємо до старих мармишок, а сюди чіпляємо, це у нас десять, це у нас десять, ось вісімочка. Вісімочка на карасика буде самий раз. Як правильно примотувати? Дивіться, ви накладаєте один моток, другий моток, третій моток, робите удавку і стягуєте. Тоді у вас не буде провертатися нитка. Після того, як ваша нитка намотана, цим кивком ще можна рибалити, але я тягнув і вирвав ось тут кільце. Е, тягнув, зачепився за очерет, тягнув, вирвав кільце. Е, тут у нас все проклеєно гелклеєм і теоретично, щоб замінити, потрібно розбирати. Ну, з нашими кивками такого не потрібно робити. Чому? Тому що ви просто берете кивочок і стягуєте його з пружинки. Ви кидаєте кивок, стягуєте цей кивок з пружинки, кидаєте основну і натягуєте на пружинку. Ось так. Три секунди ваш кивок на місці, і ми працюємо з новим кивком. Три секунди. По наживці черв'як, опариш і наше любиме пінотісто від фірми J-Stream. Сьогодні візьмемо кріль.
Обов'язково, друзі, тут зіпик є, його потрібно закривати, щоб пінотісто наше не хапало воздуху, повітря. Ось так ось, друзі, опариші, пінотісто опариші. Поки що спробуємо так. Поки що спробуємо так. Щоб нас бички не травмували нашу нервову систему. Так, друзі, дивіться, спіймав щойно ось такого мілкого карасика. Посадив поки що в садок. Він, звичайно, дуже смачний, коли його з сметанки роблять. Але ми його для фотосесії посадимо, потім відпустимо. Опа! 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 Опа, опа, опа! О-хо-хо. Кайф! Да, друзі! Це саме ті карасі, які я хотів бачити. Ні, ну, звісно, трошки якби більшенькі, але сам факт. Гля, який. Ай, хорош! Клас, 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 клас. З першим нас веселим карасиком. Бомба. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, друзі. Ще один карасик. Не таких, звичайно, розмірів. При покльовках пінотісто, звичайно, з'їдається. Опариш держиться, а пінотісто зліта. Воно розм'якчається в воді. Класно себе веде. Дивіться, п'ять-шість опариків, пінотістинка. Жало відкрите. Опускаємо в точку лову, там, де була закормка. три-п'ять секунд підкид. три-п'ять секунд пауза, підкид. Підкид сантиметрів сім-десять. Опустили на дно, кивок наполовину. Бачите, ось піднятий. Знову підкид, пауза. І чекаємо клюваку. Друзі, карасик клює класично. Тик-тик так вниз ніби смакує і піднімає догори. Опа.
Друзі, плюс один. Дивіться, який гарний карасінка. Так, друзі, у нас вже підходить діло до сковорідочки. Звісно, якби ті побільші такі. Але оці ладошки просто смакота. Чіпляємо свіжі опариші, свіже пінотісто, без черв'яка. Черв'яка, черв'яка я не надіваю. Поки що. Три-чотири карася піймаємо без черв'яка. Потім попробуємо черв'яком і побачимо разницю. О, опариш в тісті, погнали. Єсть карасик. Друзі, карасики як в дитинстві. Ми з вами ловили. Невеликі, але дуже смачні. Зробили ще раз закорм, тому що пройшла годинка. Нехай загодовується. І, друзі, зараз я дуже сильно хочу скласти поплавочок на тоненькі оснастки, тобто півтора грама. І опа! Ось він. І рядышком поставить поплавок. Думаю, буде цікаво. Дивіться, завдяки тому, що в мене все з собою є запасне. Я вкинув просто свою нову вудилочку, сквадрончик шестиметровий бол. Для поплавка. Я собі дві штучки такі взяв. Ну, сьогодні одну оснастимо на ось таку куркову катушку, леску і гачечок. Хоп. Так, поплавочок я, як обіцяв, беру півтора грама. Профмонтажик нам цьому допоміг. Гачок беру номер вісім, овнер. Ні, ось ця серія. Друзі, ось ця серія номер десять, десятка. І, звичайно, наші грузики. Так, братва, у нас все готово. Виставляємо глибину. Маленький кусочок пінотіста, друзі, і три опариша. Ось так, друзі, це чудово виглядає.
Я думаю, що тут? Я думаю, що случилось, друзі? Кивок не опускається. Цей хуліган в товщі води клюнув, ви представляєте? Отак, дивіться, який золотенький, гарний. Клас. Mm. Так. Хорош. Бродяга. Доходився. Друзі. Перемагає боковий кивок. Так. Ах, випав один. Ну нічого. Так, трошки на поплавка кинуть. Тут таке класне місце. Получається, там міляк такий йде. Сантиметрів, мабуть, сорок. Потім різкий свал на півтора метра і плавно пішов. І от як підходиш до цього свальчика впритул, там десь загодовував, бо я кидав і на міляк, і сюди. На міляку не клює. А от іменно під бровкою, під самою. Бомба. Є. Є. Друзі. Поплавок. Отак. Поплавочок. Гарненький. Опа. Клас. А як він його чітко виложив. Пінотісто з'їв. Хуліган. Так. Ай, красота. Есть. Есть. Хорошенький. Хорошенький бродяга. Заходим. Ай, кайфок.
Оп, бачите, наш карасик, клієнтура. Дивіться, який жирненький кабанчик. Карасик. Плюс один. Та ти шо? Єсть. Єсть. Диви, поплавочок як запрацював. Опа. І в доміку. Є, друзі. Ти бачиш, як запрацював поплавок. Хорошенький, заходим. Клас. Я поки перенаживляю бокового кивочка. Поплавок шарашить. Опа. Карасик. Плюс один. Опа. Не понял. Понял. Ось так ось, друзі, тільки но опустив поплавок, рішив перезакинути. А він на льоту в мене вхопив. Дивіться, це взагалі красень. Темний. Ай, клас. Вони такі жирні. Опа. Кайфок. Та ти що? Друзі, ви бачите, що витворяє поплавок? Місце там прикормлене. Ох, який карась. Золото. Золотий. Клас, гляньте, як в дитинстві. М-м-м. Рибалкою сьогодні я задоволений.
Ах ти ж продер карася. Мармишка тут більша, там крючок взагалі такий заковтиш. Ух, ти ж який! Пацанюра різкий. Я тебе награюсь. З боковим кивком шутки плохи. Так, піду вкину в садочок. Іди сюди. Отак. От кивочка ще ніхто не ховався. Біжи, обормот. Оба! День народження! восьме березня. Це, друзі, дванадцять годин дня. І сонечко буває вже приблискує, прижарює. Одним словом, за півдня ми змогли з вами круто порибалити. Клювали ось такі ось, друзі, карасики. Їх небагато, там штук п'ятнадцять, мабуть. Трішки втекло, того що садок ті ще мілкі, то потікали, щось відпустили. Одним словом, покльовки були часто. Ну, самі розумієте, риба невелика, але в кількості. Не якістю брали, а кількістю. Друзі, кайфанув спокійно, в розслабленому виді, не потрібно було бігати, розставляти родподи, заряджати палки, попапи. Така рибалка також має бути. Це рибалка з дитинства нашого поплавок. Коротше, у кого які питання, друзі, задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому. Сазана тут нема, дніпровський карась вийшов, сюди ми більше не, не повернемося. Будемо шукати якісь нові перспективні цікаві міста. Кайфанули досить. Друзі, все ви бачили, задавайте, не сидіть, ідіть шукайте. Пока.